Друзі тварини. У давні часи в одного царя було два рибалки. Один багатий, а другий бідний. Бідний рибалка дітей не мав. Та й дружина в нього була зла. Повсякчас чоловіка лаяла, що й на хліб той не може заробити своїм рибальством, та й чоловіком не гідний зватися, і всіляко ще поплюжила. Усе це дуже гризло його серце, так що й словами не розкажеш. Особливо затужив він якось після сварки з дружиною. Заплакав, сів на березі річки і задумався. Що ж робити? Думав, думав і під кінець вигукнув. Закину сітку на щастя, що буде, те й буде. Закинув сіть, починає тягти, а сіть важка. Витяг на берег, а в ній тільки одна рибка. Рибалка важко зітхнув, кинув рибку в торбу і йде додому. А рибка й каже до нього: «Візьми, почисть мене, моя луска із золота, збереш в кишеню, так у тебе та луска на гроші перетвориться». Рибалка так і зробив. І стало в нього грошей повні кишені, а рибку випустив назад у річку. Прийшов рибалка додому, висипав гроші на стіл і гордо показує дружині. А дружина гроші зібрала і пристає до чоловіка. «Скажи, звідкіля ти ці гроші дістав? Скажи, звідкіля взяв?» Чоловік ані чичирк. Йому рибка наказала, щоб мовчав. А раз не сказав, дружина його ще більше мучить. Мабуть, за нове ремесло взявся, людей грабувати почав, тому й сказати не можеш. Такими балачками так чоловіка розлютила, що тому вже не сила терпіти, щоб угамувалася, нарешті він і каже: із риб'ячої луски гроші взялися. Та дружина ж не вірить. Як це може бути, щоб гроші та з риб'ячої луски? Доки не принесеш та не покажеш таку рибу, то я буду говорити, що людей грабував. Від самого царя не приховаю. Робити нема чого. Йде рибалка на берег річки і знову закидає сітку. Тягне він, тягне, знову ту ж саму рибку витяг. А рибка й каже: тепер покажи ти мене своїй дружині, а потім розділи мене на 5 шматків. Один шматок дай з'їсти своїй дружині, другий своїй кобилі, третій своєму собаці, четвертий кішці, а п'ятий засунь під підлогу в стайні. Рибалка так і зробив.
Через якийсь час народилися в дружини двоє синів із золотим волоссям. У кобили двоє лошат із золотої масті, а у собаки двоє песиків із золотою шерстю, у кішки двоє кошенят із золотою шкуркою. Як підросли сини, довелося одного разу цареві повз рибальський будинок проїжджати. Побачив цар гарних хлопчиків і давай рибалку просити, щоб віддав йому одного. Буде його виховувати та ходити за ним, як за своїм сином. Не хотілося рибальці сина віддавати, та суперечити царю теж неможливо. І віддав. У царському дворі хлопчику було дуже добре. Полюбив його цар більше, ніж свого рідного сина. Куди цар піде, і той за ним слідом. Умів цареві в усьому догодити. А царський син ображався, що полюбив батько чужого більше, ніж його. Довелось царю того року на війну піти. От тут царський син і надумав золотоволосого занапастити. Заманив він його на високу вежу та й виштовхнув у вікно, щоб той впав і вбився. Але ж хлопчику пощастило, не розбився, не забився, так легко на землю впав. Одразу зібрався він до рідного свого батька, рибалки. Нехай роблять, що хочуть, він у палаці більше не залишиться. Там людей вбивають, він краще піде світом мандрувати. Добре, каже батько, іди. І дав йому одного з тих жеребців, одного з тих псів, одного з тих котів, що народилися від тієї риби. А син і каже, куди ж я піду? Хто такого коня золотої масті має, у того і вуздечка, і сідло повинні бути гарні. Згадав батько про п'ятий шматок риби, що під підлогу засунув. Підняв підлогу, щоб подивитися, що там гарного вийшло. Дивиться, а там дива, золоті сідла, золоті вуздечки. Осідлав рибалка сину ставного жеребця під золоте сідло і вирядив його з золотим псом та золотим котом за ворота в далеку путь. Їде син один день, другий, тиждень уже й другий їде, і потрапив у чуже місто. У тім місті усі горювали. Єдину царську доньку треба віддати вужеві, в якого 12 голів. За містом на горі жив вуж, і треба було йому щороку одну молоду дівицю жертвувати. Інакше вивергав він таку отруту, що навколо на 7 миль усе наче під полум'я горіло. Цього року прийшла черга царської доньки іти на гору до вужа чорта.
Почув це син рибалки і запитує в городян: "Та хіба ж немає нікого, хто б міг царську доньку з пазурів цього чудовиська врятувати? А може, мені можна?" Ті відповідають: "Іти тобі можна, та тільки марно". "Нічого, — відповідає син рибалки, — що буде, то буде, я піду". Зранку велика юрба народу проваджала царську доньку з міста. Покликав син рибалки свого золотого пса та золотого кота, осідлав золотого коня і поїхав разом з усіма городянами. Як підійшли до гори вужа, вся юрба зупинилася, а царська донька сама на гору пішла. Виїхав з юрби син рибалки та й поїхав за нею слідом. Побачив його народ і дивується, що це за шибайголова, такий з собакою та котом із щирого золота. Та невже він хоче вужеві в глотку в'їхати? А він їде собі та їде. Як піднявся на півгори, почала гора гриміти, як найстрашніший грім. Вся земля двихтіла. Та це тільки початок був. На вершині гори ще більший шум піднявся. Висунув чорт одну голову і запитує золотоволосого: "Ти чого тут шукаєш?" Золотоволосий відповідає: "Я прийшов цю дівчину захищати". І одразу випустив собаку та кота на ту голову. Почали битися. Поки вони гризлися, золотоволосий мечем і відкраїв чортову голову. Та тут одна за одною показалися голови з-під землі і хочуть його отрутою звести. А кіт та пес гризуть їх, кінь брикається та копитами голови топче. Золотоволосий на коні верхи сидить та голови одну за одною мечем рубає. Відрубав ще 11 голів, отут гаду і кінець. Зраділа царівна, що врятував її золотоволосий від смерті. Одразу каблучку свою дає йому, обручається. Домовилися через рік весілля справити. Добре, попрощався золотоволосий з нареченою, вирізав язики зо всіх вужових голів, поклав їх у кишеню та й виїхав із псом та котом на інший схил гори. Радіє царівна, спускається з гори додому, поспішає. Та тільки пройшла вона трохи, аж тут, звідкіля й узявся, пристав до неї якийсь чоловік. Змусив її клястися душею та тілом, що це він її врятував від вужа. Наказує, щоб вона вдома тільки так і розповідала. Взявши з неї клятву, зібрав він усі голови в мішок і пішов з царівною в царський замок. А що ж цар? Той повірив словам ошуканця і весілля готує.
А царівник каже: "Не можу вінчатися, доки рік жалоби не мине". Для ошуканця це було занадто довго. Та що вдієш, треба чекати. Минув рік, немає рибалки. Куди запропав, невідомо. Не може царівна довше супротивитись. Треба назавтра з ошуканцем вінчатися. Та тільки рано вранці син рибалки тут як тут, як на горі тоді домовилися. Входить він у місто і запитує: "А з якої нагоди веселощі?" Городяни відповідають: "Минулого року була в нас гірка година, а тепер весілля справляємо. Царська донька сьогодні заміж виходить за свого рятівника". Як почув це син рибалки, одразу ж послав свого пса й кота до царівни, щоб знала вона, що він уже тут. Побачила царівна золотого пса та кота свого нареченого, негайно виїхала із замку в місто зустрічати його з почестями. А старий цар все ще не може зрозуміти, що правда, а що ні. Коли приїхала донька назад у замок, він і питає, хто це такий на золотому коні із золотим псом та золотим котом. А донька відповідає: "Це мій наречений, справжній рятівник, адже в нього і язик і вужа, у того ошуканця тільки голови". Отут уже цар повірив. Виходить, так і є, і віддав доньку сину рибалки, а того ошуканця велів стратити.